44-й Максим Царик, 6-й Олександр Шестерньов, 10-й Ельдар Шульга.
І тоді Курбас зазнав найбільшої поразки станом на зараз на Street Football Challenge Kyiv з рахунком 1-12.
Завзяття стартового такого пресингу неочікувано для опонента. Так, тепер вже Курбас грає другим номером і знову стійка зараз є. Передача, простріл, треба забивати, 1-0! Курбас виходить вперед, Кабаков віддає шикарний асист. І хто там?
Приїхав на цей матч і демонструє фантастичний рівень гри. Зараз ще один момент біля його воріт. І м'яч в воротах не опиняється. Удар Орловський. Це вже польовий гравець рятує. Він блокує цей удар, продовжується пожежа в штрафному Пузік. Гейко, немає добивання, є добивання від...
А потім і страж воріт Терикону на місці, 10 секунд. Філонов зараз свою команду виручив удар, як виручає Ігор Гайко. На місці візаві. Треба, щоб в рамках часу був забитий гол. Час вичерпано, все, 1-0, перерва, Голодний пробиває, ворота не влучає, відпочиваємо.
Перший тайм завершено з рахунком.
Ми будемо стежити за протистоянням Skyfall Young Business Club. Цей матч розпочнеться о 18:10, о 19:05 після цієї атаки. Простріл Орловський! От якщо Гейко не рятує, то відразу по завершенню цієї дуелі очікуємо на завершальний матч туру у дивізіоні «Бронз». Модус X зіграє із Вівагро.
Пузік технічно перекатує. Шестерньов, далі 1-1, нарешті. Тому, на жаль, цей сезон уже будемо догравати без Земану. Шестерньов 2-1. Олександр Шестерньов. Дуже стрімко все міняється. Напевно, при всій повазі жовто-чорні зарано сіли на власну половину. Орловський, справжній кураж, пішов 3-1. М'яч літає в Орлота.
Червоно-синіх. Позік технічно п'ятою. Це все читалося, дальня ні, не читалося. Удар Ільїн якимсь дивом не забиває. Від Ельдара Шульги. Так і є. Шульга зміщення в центр. Передача на Ільїна. Ільїн ширше. Шестерньов, Ільїн 4-1. Все-таки м'яч залітає в ворота.
Набере 15 балів і наздожене Віді Трейд 2, який сьогодні переміг ФК Сейнтс. Зараз Ельдар Шульга, вихід віч-навіч, перекидає Гейка і забиває. Заслуговує на компліменти. Як ти бажаєш, Сашко?
Погоджуюсь з тобою, мій любий друже, досвіду. І погоджуюсь в плані досвіду. Так, зараз момент хороший, але якимсь дивом не забиває нас фінальна сирена. 5-1. Не зараховано цей гол. Все-таки Геннадій Гузенко забиває, але вже після сирени, після асисту Ільїна. Друзі, ну що ж, крутий поєдинок.